Доброго дня всім! Сьогодні намагатимусь зробити швиденький розклад, оскільки голос ще дуже довго не витримує. Подивимося на тему, що вам потрібно буде остерігатися найближчим часом. Дивіться, як завжди, три позиції. Перша позиція турмалін, друга позиція агат і третя яшма. Ну що, давайте. Що потрібно буде остерігатися одиничкам найближчим часом? Що потрібно буде остерігатися двієчкам найближчим часом? Ну і що потрібно буде остерігатися трієчкам найближчим часом? Ну що, всі позиції на столі, обирайте. Почнемо з одиничок, починаємо. Турмалінові. Угу. Перевернута божевільна. Ну, по-перше, я б сказала, що від чогось вам, вірні, до чогось вам потрібно буде відноситись більш спокійніше. Або не бігти кудись, сломя голову. Давайте, це про спокій або про те, що не бігти кудись. Про спокій чи не бігти кудись? Не бігти кудись по силі. Вам прийдеться себе стримувати. Стримувати і не бігти, випереджаючи власні штані. Чому? Король кубків, і що? Хм. Тому що емоції, вони не дадуть бажаного результату. Король кубків – це не про дії, це коли забагато емоцій. Те, що про дії, ось рицар мечів, бажаного прориву не буде. І так само рицар пентаклів, якогось конструктивного виходу м-м. Ні. Навіть я більше скажу, що хай лицар пентаклів і дуже такий медленний хлоп'ятку, чи вірніше хлоп, але потроху він іде, а в даному випадку ні. Якщо ви кудись побіжите, м-м. До чого це може призвести?
До трійки мечів, до розочарування, розбитого серця. Ну, я не скажу, що дуже так уже м- важко, бо десятка мечів перевернута. Але по тузу а, мечів я б сказала так, що захочеться від якоїсь ситуації відмовитись. Знаєте, тут е, може бути, ну, як приклад. А, якась людина запропонувала вам зустрітися. Хоча ви розумієте, що для цієї зустрічі, ну, ще трішечки рановато, бажано б один одного було б пізнати. Ну, цікавість взяла гору. А ми приходимо, показуємо один одного з найкращого боку, але розуміємо, коли замало інформації друга другі, то можемо зробити неправі висновки. Неправильні висновки. От тут таке саме. Будьте обережні. Ну, давайте подивимося, в якій сфері не бігти, випереджуючи власні штані. Давайте, це у нас здоров'я, кохання, робота, фінанси, соціум спілкування чи е, самореалізація, творчість. Ні, тут соціум спілкування. Дивіться. Дивіться, не прохлопуйте, не створіть собі куміра. І на ейфорії не біжіть нікуди. Четверка, четвірка кубків, ну, в даному випадку, бачите, вона така специфічна. Тут, бачите, як статична карта. І ось ваша трійка кубків, яка говорить про відсутність радощі, якщо занадто швидко побіжите. Знаєте, тут ще як неправильний вибір. Якщо ми обираємо, ну, можемо так, запропонували зустрітися друзі і запропонували зустрітися там колеги. І ми на емоціях робимо один вибір, але тоді розуміємо, що це неправильний вибір. І тоді по ітогу оце все зустріч, оце все міроприємство проходить зовсім не так, як ми хотіли, зовсім не так, як ми планували, і, відповідно, ну, це призводить до, я б сказала так, до бажання навіть дещо відсторонитись від людей. Тому що чомусь на оцю подію ви будете занадто багато покладати, ну, як сподівань. А вам говорять, що не треба цього робити. Спокійніше віднесіться від цієї ситуації. Не треба бігти навпередки, на випередки кудись. Так само, і знаєте, якщо ви почали спілкуватися з якою людиною, не робіть поспішних виводів, висновків, верніше. Ще десять разів встигнете. Не йдіть на емоціях. Емоції зараз категорично заборонені.
Так, ну, будуть ще які попередження, чи цього досить? Будуть ще, чи цього досить? Ні, будуть ще. Зверніть увагу на вибір. Зверніть увагу на вибір. Аби не всунутися опять в ту саму халепу. Сімка жезлів, двійка жезлів і карта Всесвіту. Отут обережніше. Отут обережніше. Тут вам, знаєте, як, ну, на щось прийдеться відкрити очі. Можливо, навіть від чогось відмовитись. Але знову і знову, якщо занадто пошвидите <laughs> оце все, то можете, скажімо, певні червоні прапорці пробігти. А на них би варто було звернути увагу. Це може стосуватися так само, якщо спілкування, це може бути і спілкування з колегами. Коли будуть певні обставини, на які необхідно звернути увагу, але, але біжучи на випередки, на реалізацію якогось спільного проєкту, знаєте, як підняла, піднялася хвиля емоцій, і на емоціях всі побігли, і в результаті боюся, що до бажаного фінішу, ну, принаймні ви не добіжите. До того, до чого ви доберетеся, це буде для вас певне розчарування. Так що, одинички, звертаємо на це увагу. І тільки здоровий глузд, холодний розум і, якщо хочете, гаряче серце. Але ніяк не навпаки. Дякую вам за перегляд. Ну, а я переходжу до двієчок. Двієчки, що у вас? Хм. Зрадник. Але тут карта така специфічна. Зверніть увагу, що тут королева сама себе ранить. Ну, окей. Це вам попередження не повертатись до когось спиною чи щодо самих себе. Не повертатись до когось спиною чи до самих себе. Не повертатись до когось спиною. Притому по четвірки жезлів я б сказала, що це людина, яка постійно у вашому просторі. Але знову, у нас карта говорить про те, що ви повернетесь до людини спиною. І у нас карта говорить друга, що у вас зав'язані очі, чогось ви не бачите. Це ви свідомо не бачите, а чи не бажаєте бачити?
Верніше, не так, свідомо не бачите чи несвідомо? Свідомо. Верховна жриця. Якісь таємниці, можливо, треті фактори. Можливо, людина вже не раз підсовувала вам якусь свиню в мішку. Чому свідомо? Карта місяця, ну. Страхи, прив'язаність. Грандіозна прив'язаність. Ну, двійки. Зверніть увагу. Тут занадто ви до чогось прив'язані. І при тому я б сказала, що по карті місяць це нездорова прив'язка. В якій сфері може бути ця зрада? Здоров'я, кохання, робота, фінанси, соціум спілкування чи самореалізація? Ну, дивіться, у вас, по-перше, це соціум спілкування, дев'ятка жезлів, вона так само натякає, що вистоїте, вистроїте чіткі кордони. Десь ви ловите гаву, десь ви до людини, ну, відноситесь або недооцінюєте її, або думаєте, що та ну, вона такого зробити не зможе. Я вас розочарую, зможе. Далі, якби ще тут не було проблеми із грошима, тому що у нас сімка жезлів, це у нас випадає на фінанси. Будь ласка, я вас дуже попрошу, уважно, ну, принаймні, оцей період, кому ви, верніше, у кого ви одалжуєте гроші, кому ви одалжуєте гроші, ну і відповідно, як би то не було соромно, але ніколи не соромтеся перерахувати кошти, які вам повертають. Чи, можливо, кошти, які там залишали, виходили, я не знаю, там за якоюсь покупкою залишили гаманець, ну, хай у знайомого в машині. Не соромтесь це зробити. Ну, хай, хай не відверто, але принаймні. Тому що тут якась така ситуація цікава, знаєте, ви як м- чомусь не хочете вірити, що ця людина може поступити не зовсім гарно. Далі, це не обов'язково всіх буде проходити саме з грошима, але у когось буде з грошима і пов'язано із соціумом спілкування. У когось це буде просто людина, на яку ви покладали певні обов'язки. А, до речі, ще поки не забулася. Що стосується соціуму спілкування, то так само можуть проходити трудові колективи. Уважно, аби внутрі трудового колективу не було цієї фігню з грошима. Ну, всі розуміють, як воно буває. Я не думаю, що потрібно це все прояснювати. Далі, якщо це у нас новий потенційний там знайомий, чи, можливо, родич дальній, з яким ми дуже рідко спілкуємося, не плекайте таких рожевих мрій, не плекайте рожевих таких, я не знаю, однорігів, які бігають по веселки, тому що там не зовсім те, що вам здається. А перед тим, як на щось погоджуватись, перед тим, як комунікувати з людиною, будь ласка, подивіться на неї більш, ну, я б сказала, тверезим поглядом. А занадто багато такого, я б сказала, місячного, в якому ви, як ота муха в павутинні. До чого це може призвести? До скандалу. До скандалу. Притом, знов-таки за пентаклі або із-за шансів, або із-за можливостей, або із-за грошей, бо знов не забуваємо, що пентаклі – це у нас про, і про матеріальну сферу, і про можливості, і про шанси, і так само про, мабуть, нові ідеї. Що, знаєте, в цій ситуації будете себе відчувати дещо дурником. Карта дурня, тут я не можу її прочитати як карта початку. Ні, карта дурня в даному випадку говорить, що ви будете, знаєте, як інколи розумів, що не треба цього робити. Ну, як черті дьорнули. Зробив, а тоді сидиш і думаєш, ну, ну, ну знав же ж, ну дуркота кімната, ну чого б тебе туди поперло? Ну так, так склалися зорі. Чи потрібно ще якусь розкривати інформацію для двієчок, чи вже? Чи потрібна ще яку інформацію, чи вже? Ще якусь, але я б не сказала, що вона дуже суттєва. Тут перевернута десятка мечів. Що це за інформація? Що паж Пентаклів? Інколи е, варто, знаєте, себе показати таким дещо наївним, але насправді таким не бути. Ну, ще можливий варіант. Коли нас підбивають на якусь аферу, ми можемо сказати, що та ні, мабуть, я цього не, не потягну. Тут перевернутий рицар жезлів, він говорить про те, що не всі перемоги нам потрібні, не всі шляхи нам потрібно пройти, не всі дороги нам треба переміряти. Отут, будь ласка, іще перевернута карта емоційних гойдалок, п'ятірка кубків. Не ведіться, коли вас вибиватимуть на емоції. Ні. Тут краще, знаєте, знову ж таки, по пажу Пентаклі, та щось не, та я не потягну, та в мене там, ну будь-які, цей, ну, я ж кажу, вплоть до того, що зайнять позицію пажа жезлов, хоч щось, верніше, пажа Пентаклі, хоче щось починати, починай, і я так, потрошку буду вкладатися, тоді побачите, хто чим дихає.
І друге, як би вас не виводили, що та ну чого ти забий, ну, ну не дооформимо ми якийсь документ, далі його зробимо, ну не підпишемо ми щось, ну коли... Ні, ні, все, що повинно бути оформлено належним чином, підписано належним чином, затверджено двома сторонами і скріплено печаткою, то й має так бути зроблено. Тому що потім, ну, можете мати з цим проблеми. Знову зверніть на це увагу, особливо, що стосується документів, по яким іде передача будь-яких матеріальних цінностей. Або договір куплі-продажі, це у нас знов-таки відчуження і набуття, договора дарування, обіцянки укладення договору, або це должен бути преддоговор, або взагалі нічого. Але знову ж таки не забуваємо про, скажімо, право на свободу договору, укладення договору. Ну, це я так влізла в свою улюблену стихію. Тож, двієчки, будь ласка, дивимося на те, що відбувається навколо вас, широко відкритими очима. І включаємо раціо, а не впадаємо у місячні стани. Я розумію, що зараз, можливо, весна, гормони і тому подібне. Не зараз, пізніше. Пізніше, будь ласка. Я скажу, коли можна буде. Ну, не сьогодні. Дякую вам за перегляд. І йдемо до трієчок. Так, трієчки. Так, зараз красиво викладу. Що у нас тут? <laughs> Ніяких сюрпризів, не ведіться на авантюри. Отут ніяких авантюр. Бо, боюся, той сюрприз вам вийде боком. Давайте, це про, скажімо, не брати жодного кота в мішку чи не йти на авантюри. Не брати кота в мішку чи не йти на авантюри. Ні, тут про кота в мішку, двійка пентаклів, щось вам будуть пропонувати таке, знаєте, як той Асмодей до Єви а, в цьому в раю. А скуштуй цей плод, ну, що там яблуко було, чи гранат, чи ще щось, чи фінік, інжир, в кожній, скажімо, інтерпретації там свій плід. А вам, м-м, вам треба бути не як та Єва, вам треба бути як та Ліліт, теж Асмодея самим спокусити. Чому не треба вестися на оцю авантюру? Кота в мішку?
А то, що ви не зможете це утримати в руках, перевернута королева пентаклів, а не ваша стихія, не ваша стезя. До чого призведе? Вилетите із стану переможця, злетите з якоїсь, я б сказала, з якогось п'єдесталу. То, знаєте, чомусь мені дуже гарна ідея, якщо вам а, будуть пропонувати щось купити, м- обережно. Обережно, тому що те, що вам пропонує, пропонують, не зовсім повністю висвітлено. Отут уважніше. Чи може це привести до якихось матеріальних чи емоціональних втрат? Я б сказала, що ні. Але таке, знаєте, як тут більше як навіть не емоції, а як буває, то совість гризе. Що зробили не так, як треба було. Перевернута королева мечів. Треба було б думати розумом, але... І знову ж таки, що стосується ні, у нас вони по емоціям м-м. А от по матеріалки, да, певні обмеження будуть. Певні обмеження можуть бути. Але знову враховуємо, що це у нас відповідь ні. І на неї вісімка мечів обмежене ні. А, ну, або втрата грошей, які ви планували там витратити на щось інше, ви розумітимете, що ну, не така це велика сума, але з іншої сторони, ну, будете почувати себе незвично. І, знаєте, можливо, прийдеться від чогось відмовитись. Від походу в кіно, наприклад. Чи від придбання лишньої, я там не знаю, ну, давайте, що, що може бути таке? Зайвого там парфума. Це саме банальне, що можу, ну так, сходу сказати. Давайте в якій сфері не тягнути цього кота в мішку. Здоров'я, кохання, робота, фінанси, соціум, спілкування чи самореалізація. Ні, тут у нас на здоров'я. Обережно якусь вам фігню будуть питатися впарити. По колісниці я б сказала, що тут, скоріше за все, або <laughs> якийсь курс давай пройдемо.
І тут, до речі, може бути ще тоді обмеження фізичне, а вам, наприклад, не бажано його проходити, чи не, не потрібно. А, можливо, знаєте, інколи, як ми любимо копошитися в собі, от надивимося якісь відео із психологами, ну розуміємо, що <laughs> не всі психологи психологи. І починаємо собі копошитися. І самі ж собі цей приносимо цього кота в мішку, а копошитися там не треба. А, вирішили, от у мене є така проблема. Вам говорять, ну мій курс стоїть там, ну хай, тисячу гривень. Він, о, ну тисячу гривень, ладно, на. А в результаті сидите, іначе щось і получили, і, і, і нічого не получили, і що це взагалі було. А мало того, ще не забуваємо, що коли в таких моментах влазить непрофесіонал, він не знає несущу конструкцію людини, а може щось зрушить. І тоді боюся, що непереливки буде всім, ну, особливо вам. Але більше я б сказала, що тут буде таке відчуття, що вас, ну, тупо обманули. А, може, там, я не знаю, пропонуватимуть придбати якийсь інвентар, пройти курс масажу, ну, щось на кшталт цього. Але, знаєте, тут, ну, такое. Так, чи варто мені ще щось трієчкам розкривати? Так, ні. Ні, трієчки, у вас вже все по перевернутій п'ятірки мечів, ваш супротив вже закінчений. Так що, будь ласка, трієчки, уважненько слухаємо, що вам пропонують, не купуємо кота в мішку і розуміємо, що, наприклад, якщо комусь підійшла якась програма, це не значить, що ця програма підійде конкретно для, для вас. Якщо комусь підійшов якийсь масаж, процедури, розуміємо, що це не обов'язково спрацює і на вас. Тому, знаєте, щоб не відчувати себе перевернути королевою мечів, що ну я ж знала, чи я знав, що воно не... Ну, варто, скоріш за все, більш думати раціонально. І, знову ж таки, не вестись на емоції. Ну що ж, на цьому все. Дуже дякую за перегляд і до нових відео. Пока!